10-та бригада — це дуже круто. І ми з ними з перших днів широкомасштабного вторгнення. Тут справжні патріоти, тут справжні професіонали. От ви бачите зараз перед собою приклад поєднання воїна і волонтера. Бо він сам,
Ще посаду таку ввести, каже, в батальйон.
<laughs> бо він сам воює, і він оголосив збір. Кажу, так давай я свою лепту. Він каже, ні-ні-ні, Петро Олексійович, ми зберемо саме без вас, а ви, як завжди, таку саму суму, як ми збираємо, ви ще нам додавайте. Це відчувається такий тернопільський гарний такий підхід. І от сьогодні ми приїхали давати цьому волонтерові свій внесок, свої 1 700 000. Отже, Стьопа, наш внесок в твою програму. Це FPV-шки вже перевірені, ми знаємо це.
Як я вас люблю, Дуже дякую за цю підтримку від всієї команди фонду Петра Порошенка, від вашої родини, нашому батальйону, нашій бригаді. Це, повірте, надзвичайно важлива підтримка, тому що вона не тільки дає можливість знищувати ворога, а й рятувати життя наших хлопців. За сприяння обороноздатності України, допомогу Збройним силам України, активну громадянську позицію, патріотизм, проявлену волонтерську ініціативу за підтримку військовослужбовців бригад нагородити пам'ятним нагрудним знаком громадянку Порошенко Марину Анатоліївну. Я сьогодні хочу подякувати каналу «Прямий» і кожному глядачу, котрий долучився до цього збору.
Слава Україні!
Героям слава!
І перемога буде за нами.
Дякую за підтримку.